З Рамаяни Рама дізнався, що Лава й Куша його сини. Так само йому стало відомо, що цариця Сіта прибула на місце жертвоприношення разом з Вальмікі. Він направив посланців до святого з проханням. З твого дозволу Сіта ще раз може довести свою невинність через випробування в присутності царів та знаті, що зібрались тут. Тоді я знову прийму її з великою радістю. Посланці Рами відразу ж повернулися з відповіддю святого. «Хай буде так», – сказав Вальмікі. «Сіта виконає наказ Рами». Наступного ранку Рама сам пішов на місце жертвоприношення і запросив туди царів, мудреців і взагалі всіх гостей. Серед них були святі мудреці Васіштха, Ва Вішвамеда, Вішвамітра, Джабалі, Каш'япа, Агастя, Дурваса, Бхаргава, Маркандея, Пуластя, Мадгалія, Чавана, Шатанданда, Нарада, Паравата та інші. Всі ці ріші та царі – знатні люди, мавпи, ракшаси, брахмани, кшатрії, вайш'ї і шудри прийшли з різних країв, щоб бути присутніми на випробуванні Сіти, і всі сіли нерухомо, як гори. Тим часом святий Вальмікі вийшов уперед, а сумна цариця Сіта з похиленою головою, складеними долонями, покірна, мовчазна, сльозами на очах пішла за ним. Такою вона з'явилася перед усіма. Залунали схвальні вигуки на честь Рами й Сіти. Перемога Рамі! Слава Сіті! Те, що довелося їм обом пережити, викликало загальне співчуття. Любов народу до них була така велика, що всі почали проливати сльози. Через деякий час настала повна тиша. Вальмікі виступив уперед і сказав, звертаючись до Рами: «О, сину Дашаратхи, твоя невинна і благочестива дружина весь час жила в моїй пустині з того самого дня, як ти зрікся її, боячись загального осуду. Вона зараз пройде через випробування, щоб спростувати неславу. Ці два хлопчики, що народились у Сіти, твої сини. Я святий, і я тобі кажу, що твоя дружина чиста й непорочна. Коли в моїх словах є хоч крихта неправди, хай зійдуть на нівець плоди мого тисячолітнього подвижництва. А тепер сама Сіта доведе вам свою непорочність. На це Рама сказав: «Великий святий, твої слова переконали мене в тому, що Сіта чиста і благочестива. Вона ще раніше переконала мене в своїй бездоганності, пройшовши через випробування вогнем. Тоді всі боги запевняли мене в її невинності. Я прийняв її назад і привіз додому. Але народ почав знеславляти її. І хоч я сам ніколи не сумнівався в її вірній любові до мене, я був вимушений зректися її, боячись загального осуду. Я прошу пробачити мені цей нерозсудливий та ганебний вчинок, до якого мене довів загальний поговір. Я знаю, що Лава й Куша мої сини. Тепер, щоб задовольнити народ, хай Сіта ще раз пройде через випробування, і коли вона доведе свою невинність, я знову з радістю прийму її в свій дім.
Богам було відомо, що Рама ще раз влаштовує випробування Сіти, і вони всі з'явилися туди з Брахмою на чолі. Тоді Сіта, одягнена в червоне, з похиленою головою і згорненими долонями вийшла вперед і сказала: «О, мати земле, якщо я ніколи не думала про іншого мужчину, окрім свого чоловіка, царя Рами, прийми мене до себе. О, моя люба мати земле, якщо я завжди любила тільки Раму, думками, тілом, словами, прийми мене в своє лоно. О, моя найулюбленіша мати земле, якщо я ніколи не плекала грішних почуттів до іншого чоловіка, завжди була вірною Рамі, звільни свою Сіту від тягаря життя. Тільки-но Сіта проказала цю щиру молитву, як земля розверзлася, і з провалля підвівся ясносяйний золотий трон, весь у самоцвітах, що покоївся на головах нагів, прикрашених небесними дорогоцінностями та оздобами. На цьому троні сиділа сама богиня землі. Вона помістила свою дочку Сіту поруч з собою, і на очах у багатьох тисяч глядачів трон з богинею та Сітою опустився в безодні надра, щоб більше не з'являтися. В цей час з небес на Сіту посипалися квіти і лунали слова хвали від небожителів. Спостерігаючи це диво, всі глядачі, мудреці, царі, міністри, мавпи, ракшаси та інші стояли нерухомо, неначе намальовані на картині, і не зводили з Сіти очей. Через деякий час, отямившись, вони почали радісно вигукувати: «Перемога Сіті, воістину славній!» Рама знепритомнів. Але ці голосні крики повернули його до пам'яті. Сповнений туги і горя, він похнюпив голову і заплакав. Не маючи сил переносити цього, він заговорив: «Я мало не божеволію від скорботи, що охопила мене. Такого лиха я ще не знав. Моя люба дружина, богиня Лакшмі, зникла на моїх очах. Подібне вже траплялося з нею, коли Равана викрав її та тримав у ланці далеко за морем. Але я зміг повернути її собі назад навіть з такої далечині. Не буде чудом, коли я поверну її із лона матері землі». Звернувшись до землі, він сказав: «О ти, богине, віддай мені мою Сіту. Цар Джанака дістав її від тебе, орючи поле, тому ти мені теща. Поверни мені мою дружину або дай мені місце серед небожителів, бо я хочу бути з Сітою. Якщо ти не виконаєш мого бажання, я весь свій гнів обрушу на тебе. Я поріжу тебе на шматки разом з твоїми лісами й горами. Я знищу всю землю і спричиню всесвітній потоп». На ці навіяні гнівом слова Рами Брахма, з дозволу небожителів, сказав: «О, Рамо, тобі не годиться так сумувати. Я вимушений нагадати тобі, що ти втілення Вішну. Сіта від природи чиста, невинна, в усьому залежить від тебе.
Якраз через свою доброчесність та відданість вона й пішла у царство нагів. Ти зустрінешся з нею на небі. Вислухай тепер, що я маю сказати тобі перед усіма, що зібралися тут. Ти знатимеш усе, почувши останню частину Рамаяни, складеної Вальмікі, який описав у своєму творі всі злигодні та радощі твого життя, минуле, сучасне і майбутнє. Тут Брахма та інші небожителі відправились на небо, а небесні подвижники залишились з дозволу Брахми дослухати Рамаяну до кінця. Тоді Рама сказав Вальмікі: «Великий мудрецю, небесні ріші хочуть почути, що чекає на мене в майбутньому. Отже, завтра будемо слухати Рамаяну далі». Вирішивши так, він взяв з собою Лаву й Кушу. Рама відпустив гостей і повернувся до свого палацу. Цілу ніч він плакав по своїй улюбленій Сіті. На другий день вранці цар Рама запросив усіх зібратися на місці жертвоприношення і сам прийшов туди. Лава й Куша виконали там останню частину Рамаяни. Наступні розділи коротко викладають її зміст.